Так, продовжую я полювання за корисними продуктами. Сьогодні я в Кауфланді. Як бачите, око моє трошечки становиться краще. День третій. Я без мейкапа, щоб його не напружувати. Давайте подивимося, що я взяла. Такий горошок хороший, без цукру. І ціна у нього виходить 3,13. А ось такий 3,54 за кілограм. Також без цукру. Так, ось такі банки стручкової квасолі. Євро 49. Найкраща ціна і також без цукру.
Ja, aber da muss es wieder einfach nicht zusammenlegen, oder?
Це теж без цукру. Така квасолька без цукру. Дуже смачна вона.
Liebe Kunden, Kaufland bietet Ihnen diese Woche ausgewählte Brot- und Backwaren
Хоча виходить 3,10.
Aprikosenkräpfle samt Gebäck mit 45% Aprikosenfüllung, dekoriert mit Gittermuster und Haselzucker, je Stück nur 69 Cent. Kaufland, hier bin ich wichtig.
Все ж таки дешевше нема. Це нут, але я ще його не куштувала. Така квасоля. Ну, всі дорожчі виходять. Так, дивіться, є ще отакий салатик з болгарський перчик, паприка салат. Він також без цукру, взяла скуштувати.
Jägermeister Kräuterlikör, je 0,7 Liter Flasche statt
І ось таку капусту брюссельську.
10,77 Euro. Kaufland, hier bin ich wichtig.
І, звичайно, квашена капуста без цукру. Така бурячок без цукру. Трошечки затарюсь. Тож, приїхала з магазину, давайте подивимося, що купила. Отже, горошек, дві баночки, капуста квашена, дві банки великих, по скільки тут, по 800 грамів. Горошек по 440, 660 грам, не знаю, але 445, коротше, ви поняли. Така стручкова квасоля, дві банки, квасоля звичайна квасоля, дві банки, бурячок, одна банка і перчик болгарський одна банка. Це все в складі є сіль, але ну, там є підкислювачі, але немає цукру, головне для мене. Запас взяла, можна було б так багато не брати, але є куди поставити, нехай буде вдома, щоб я не хвилювалась. Далі взяла кабачків 3 штучки, огірочок, 500 грамів чері помідорок, бурячок відварний, дві пачечки по 500 грам, майже кілограм моркви, пів кіло моркви звичайної. Далі чорний хлібчик, білий хлібчик, булочки дітям звичайні. Знайшла отаку соду в маленьких упаковках, іншої не знайшла, взяла дві пачки. Іланочка просила чайок з ромашкою, привіт бабусі, да? <laughs> Далі білий йогурт 1,5%, молочка 1,5%, два десятки яєць, манку таку знайшла. Далі знайшла отакі хлоп'я. Ми беремо, щоб бичка була, Б. Персики, інжирний персик і звичайний персик, і 2 кілограма бананів. І, ага, котику дві консерви, ВД-40, скріплять двері. Далі фері. Далі взяла для унітазу. Ну тут не тільки для унітазу, для всієї оселі. Дезінфіцируюче средство. Дезінфікуючий засіб. Нібито дуже класний склад.
Можна і з харчовими продуктами використовувати для стола, для кухні, для дитячої. І підгузки взяла. Тож ось такі покупочки. Так, дивіться, я знову варю борщик. Чому варю борщик? Тому що діти його їдять, і мені його можна. Інші супи ніхто не хоче, і вони з картоплею нікому не потрібні. Мені не нужні супи, це тільки заради дітей я варю, щоб їх овочами нагодувати. Але дивіться, коли я худну, то міняється трошечки рецептура. Раніше я могла в борщ додати одну цибулинку, одну морквинку, то зараз 3 цибулі, 3 моркви, 2 великих буряки, немаленьких, капусти більше, більше болгарського перцю. І всього там на таку велику кастрюлю всього 3 таких картоплини. Я його буду зі своєї тарілки вибирати. Ну, тобто, ось таким чином я готую борщ. Ще у мене сьогодні на вечерю розморажується така рибьоха. Що це у нас? Форель чи горбуша, я в них не розбираюсь. Але, сподіваюсь, буде смачно. Тож ви побачили, що я купую в магазинах, як я обираю. В попередніх відео я вам показувала свої тарілочки, що я їм, а також розказувала більш детально про свою систему схуднення. Можливо, в наступних відео я також подробно розкажу про систему схуднення, а зараз покажу вам свої результати підсумки за 3 тижні. Почала я худнути з ваги 85 кг 400 грам, це був понеділок. Через тиждень, в наступний понеділок, у мене моя вага вже була 82,4. Тобто за перший тиждень я скинула 3 кілограми. Це найкращий результат, мені здається, саме здорова річ. Далі ще через тиждень у мене було вже 80 кг 900 грамів, мінус 1,5 кілограма за другий тиждень. І на третій тиждень я вже худну 80,00 і скинула я 900 грамів. Подобається худнути за цією системою, тому що вона мені не морочить голову. Тобто я повністю виключила солодке та мучне, борошняне повністю. І мені це робити легко саме на цій системі схуднення, на цьому харчуванні. І я майже ніколи не відчуваю голоду. Буває, коли поганий настрій, то да, відчуття голоду є, але дуже рідко я хочу їсти, тому що порції великі, їх достатньо до наступного прийому їжі, але Коли дійсно відчуваєш такий сильний голод, мене підтримує віра в те, що дійсно ти саме в цей час, коли відчуваєш голод, от саме в цей час ти більше за все скидуєш своїх кілограмів, і це підтримує не зриватися. Голод відчувається часто або коли хтось зіпсував настрій, або сильна втома, або коли я неправильно прийняла ту їжу, яку мені дозволено. Наприклад, якщо я зранку з'їм творожок, а не яйця, то я буду хотіти їсти, я не наїмся. Тобто таким чином я вже знаю, які продукти мене насичують краще, а які гірше. Тобто, коли ми не худнемо, коли ми просто живемо в своє задоволення або незадоволення, неважливо, у нас так, якщо хтось зіпсував настрій, або там всі їдять, або ще щось їм, ну, хочу їсти, піду поїм, і зазвичай там перекусик якийсь, солоденький, або булочка, або хлібчик, або бутербродик, ти насичилась, заспокоїлась і пішла собі далі. Тож коли ти намагаєшся відмовитись від солодкого та борошняного задля гарної стрункої фігури, то треба розуміти, що до цього треба підійти з розумом, чимось це все замінити, і замінити не просто так інтуїтивно, тому що якщо інтуїтивно, то все піде крахом. Тому треба знання, треба чітка схема, як позбутися цієї залежності. Тому для мене саме ця моя здорова схема харчування ідеально підходить. Вона забороняє категорично те, що мені не можна, а дозволяє багато того, чого можна. І головне тут завдання – це забезпечити себе цими продуктами харчування, чим я і займаюсь. Да, це ідея фікс, щоб завжди були багато продуктів тих, які мені можна їсти, без цукру і борошна, і крахмалю. Ну і, звісно, коли ми кажемо про декілька десятків кілограмів, яких треба позбутися, то тут не має бути там мова про якусь дієту, тому що мені треба жити, мені треба бути здоровою сьогодні і зараз, я не можу там відмовитися від якихось продуктів, тому мені потрібно саме здорове харчування, на якому я зможу схуднути. І от таким чином мене це заспокоює і допомагає. Як я для себе розумію, що ця система харчування допомагає мені худнути, це якщо у мене уходить хоча б 1 кілограм на тиждень або менше. Я не важусь щодня, це взагалі дуже дратує і псує життя. Раз на тиждень, наче серце, зраночку, по понеділках я важусь, щоб дізнатися, наскільки я схуднула за тиждень. Саме більше йде ваги саме у перші тижні Худнення, і потім і мотивація падає, ми починаємо там трошечки порушувати правила, і вже організм адаптується під інше харчування і менше віддає ваги. Тому тут треба не втратити мотивацію. Вдома легко худнути, коли ти одна, спокійно, все, тобі нікуди не треба бігти, але якщо ти на роботі, або якщо ти там десь подорожуєш, або у тебе родина якийсь, ну, головне от це навчитися жити в тих умовах стресових, тобто якась поїздка, якісь там вилазки, от підготувати себе до цього, тоді можна пережити ці моменти і продовжувати свій результат. Але головне налаштуватися. Я для себе так вже прям взяла себе в руки, налаштувалася, підготувала скільки продуктів, і тепер куди б я не збиралася, я вже не тільки думаю там про вологі серветки, дитячий перекус та водичку, я вже думаю про свій салатик по годинах, о котрій я приїду, і обов'язково консерва, хай там кукурудза, але вона мене врятує від хот-догу, тому обов'язково брати з собою все. Ну і тепер у мене немає ніяких сумнівів, що там яку каву я хочу, лате, лате айс, або пиво я хочу, або бокальчик вина. Ні, я хочу тільки воду, і мені окей. Ви там собі розважаєтеся, а я і так себе нормально почуваю, тому що я знаю свою мету. У мене алергія на солодке, а в будь-якому алкоголі або кавусі, латешечки є солодке, а я від нього пухну. Ну, так, у мене хвороба, алергія на ці продукти, я від них товстію, а я не хочу товстію, тому ні, тепер я цього не вживаю. І мені, знаєте, так спокійно стало з цим жити, нема ніяких сумнівів, я просто це не вживаю. Тож за 3 тижні було 85,4, стало 80, отже мінус 5,4. Тож такі у мене результати за 3 тижні. Вам всім дякую за перегляд, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, відправляйте моє відео подружкам, які також хочуть схуднути. Можливо, мій приклад, моя підтримка їм в цьому допоможе. Ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.